Це Сінтай двісті сорок чотири поприходили з редукторним мостом. Напевно, що трьохциліндрові на трьохступенчатій коробці передач. Коротше, купити в контейнері е, не можна трактор. Ніхто вам не повезе в контейнері трактор, коротше, чесно кажучи, тому що м, реально збірка коштує так, як, ви, як ми вам можемо зробити знижку за зібраний трактор. Сінтай двісті сорок чотири. Да, це точно він. Це точно він, я бачу по мосту. Які по п'ятерочки будуть. По п'ятерочки. Звертайтесь, дзвон- дзвоніть, телефонуйте, замовляйте. Гарної всім днини. Купити в контейнері трактор не можна, хлопці. Не можна, нема такого, що ти за ти, мінус тисячу доларів купиш трактор в контейнері. Максимум тисяча гривень знижка. А в зібраному вигляді півтори тисячі гривень знижка. Тому обирай, що тобі краще. В зібраному півтори тисячі гривень знижка, а розібраний тисяча гривень знижка тільки всього. Тому що це наша штука збирати трактори. <laughs> Шутка така.